Алло, братан, а як то мені так зробити, щоб до літа трохи схуднути?
Для початку сядь на здорове харчування.
Все, братан, сів на здорове харчування.
Старайся все їсти в вареному і в пареному вигляді.
Да-да, все так і роблю, їм все тільки в вареному вигляді.
Заміни сахар на фрукти.
Ну, замінив сахар на фрукти, що далі?
Ти маєш зробити за день як мінімум десять віджимань.
Так, сюди. Ну що, короче, зробив десять віджимань, що далі?
Ходи як можна більше пішком.
Бистро сідай в машину!
Та мені не можна, мені пішки ходити треба.
Ти маєш сісти мінімум десять разів в день.
Та я після десяти віджимань тільки один раз присів. Мені щоб десять раз присісти, це не знаю, років п'ятдесят треба.
Саме головне — дотримуйся режиму.
Та, звісно, я соблюдаю. Тут якщо режим не соблюдать, то палками відхуярять.